Місто Коростишів поєднав у своїй забудові і багатоповерхові будинки та приватний сектор. 32 роки тому збудовано цей будинок. Приватники всієї вулиці підключилися до житлового багатоквартирного будинку своїми водогонами. Роки йдуть, а труби металеві треба міняти.
Я хочу її виняти і положити туди пластмасову трубу. Щоб Замінити, ну замінити просто.
Замінить.
Я прошу замінити. Мені не дають замінити.
Водоканал не проти проведення ремонту водогінних мереж, однак на заваді став ще один власник центрального водопроводу у Коростишеві. Це комунальне підприємство «Коростишівська комунальна служба», де директор Микола Серьожкін.
Мы были у Сережкина. Сережкин тоже двузначно. Вообще и не туда, и не сюда. Да, это вопрос так не решается. В общем, на что он намекал, я не знаю.
А тепер такої ситуації збурені мешканці багатоквартирного будинку по вулиці Івана Франка, 2В. Їм нібито сказали, підведуть новий водопровід, то в них води не стане. Конфліктними ситуаціями зайнялися і місцева міліція, і місцева прокуратура.
Враховуючи те, що обидва вони люди і заявник, і її чоловік похилого віку, то ми звернулися до міського голови з таким клопотанням розглянути можливість підключення цієї сім'ї до водогону від будинку по Франка 2В.
А коростишівська міська влада твердить, що цю ситуацію треба ґрунтовно вивчати. Напрошується запитання, скільки часу потрібно? Якщо на місцевому рівні не можуть дати лад лише одній трубі, то як же взагалі влада може керувати усім містом?